Отже, до військових сьогодні питання дійсно є. Відповідати на них ми запросили заступника Сумського обласного військового комісара Олега Скичко. Олег Григорович, я вас вітаю. І перше питання: скільки людей наразі мобілізовано і чому вони не проходили медичної комісії?
Значить, добрий день. Ще раз хочу сказати вам, що, по-перше, мобілізовано, точну цифру я вам сказати не можу, тому що це я не маю права говорити. Ну, близько 4 тисяч чоловік по Сумщині вже мобілізовано. Вони приступили до виконання своїх обов'язків в військових частинах. Що стосується медичної комісії, то військової, як ви сказали, військово-медичної комісії, то наразі в ході проведення часткової мобілізації військово-медична комісія по факту вона як така вона не проводиться, тому що той приписний склад, який є приписаний за військовим комісаріатом відповідно до облікових спеціальностей, вони повинні проходити медичну комісію в своїх лікарнях по місцю проживання або, працюючи на підприємстві, також через своє підприємство. Тому, якщо є якісь зміни в стані здоров'я, що стосується проходження військової служби, вони повинні своєчасно оповістити військового комісара по місцю проживання або по місцю прописки, для того, щоб військовий комісар працював далі і знав, яким чином забезпечити ту облікову спеціальність, яка потрібна для військової частини.
За яким принципом відбирали людей, тобто брали будь-кого, чи все ж таки були якісь критерії спеціальні?
Головний критерій – це, по-перше, так ми сказали про здоров'я, це здоров'я, по-перше, да, і його облікова спеціальність, яку він займав під час проходження військової служби в лавах Збройних сил до звільнення в запас.
Яка наразі реальна допомога армії нашій надається?
На сьогоднішній день я хочу сказати, що надається реальна допомога. По-перше, ті фонди, які я можу назвати, це фонд Павловського, наскільки я знаю. Також я не пам'ятаю всіх представників фондів, тому що їх декілька. Також активісти Майдану, які зараз навіть створюють громадську організацію, яка називатися буде «Захисник вітчизни». Вони також надають допомогу. Вони надають допомогу взаємодії з Українською православною церквою, а саме <clears throat> священнослужитель Мефодій. Надають допомогу не тільки військовим частинам, які дислокувалися на території Сумщини, а також ті, які на сьогоднішній день також знаходяться у нас в області.
Допомога надається як і продуктами харчування, так і навіть і в деякій мірі формою одягу і так далі. І частини, які виконують завдання зараз на навчаннях, проводять штатну стрільбу, в тому числі наш Сумський реактивно-артилерійський полк. Їм надається постійна допомога, наскільки я знаю, от, взаємодії з командуванням частини напряму. І я хочу сказати, що там у нас на першому каналі українському, на першому українському каналі значить, була інформація, що там в деякій мірі там не вистачає продуктів харчування, то я сам виходив на зв'язок з командиром частини, спілкувався, то, так би мовити, і навіть з деякими військовозобов'язаними, які вже війшли в штат військової частини, є військовослужбовцями даної частини, то з продуктами харчування у них проблемних питань там немає.
А все ж таки більше дієва допомога, вона з боку Міністерства оборони надходить чи з боку от простих людей?
Розумієте, Міністерство оборони на сьогоднішній день також у Міністерстві оборони є дуже багато проблемних питань щодо забезпечення матеріально-технічне і медичне забезпечення. Ви знаєте, що з усіх частин України надсилаються кошти, і вже на сьогодні значить, вони становлять близько 91 мільйона гривень. Також, якщо не помиляюсь, від бізнес-структур різних, а також від фізичних, юридичних осіб надіслано кошти вже в розмірі ще додатково близько 26 тисяч доларів та 29 тисяч євро, наскільки я знаю, бюджет Міністерства оборони. І таким чином Міністерство оборони взаємодії з командуванням частин буде приймати рішення, де яку частину допомоги надати, де вона більш потрібна, де менш.
Дякую за спілкування. Будемо сподіватися, що у разі російської агресії наша армія буде у повній бойовій готовності. Нашим телеглядачам я нагадую, що надалі ви побачите, як проходять бойові навчання наших солдатів.